двадцять шосте листопада. Поклавши руку на чоловіка. Хоча Ісус міг зцілити будь-яку хворобу одним тільки словом, Він не задовольнився лише цим. Коли до нього прийшов чоловік, уражений проказою, кажучи: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». Матвія вісім два. Слів «хочу, будь чистий» було б цілком достатньо для очищення, але до них було додано ще дещо. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього. Вірш три. Слово показало силу Творця, який сказав він і сталось. Псалом тридцять три, дев'ять. Дотик показав, що всемогутній Творець рука об руку зі слабким людством. Перше визначення грецького слова, перекладеного як «доторкнувся», це прикріпити або прив'язати до себе, прив'язуватися, чіплятися, триматися, вхопитися, схопити, торкнутися. Тож нам не слід уявляти, що Ісус простягнув руку і торкнувся прокаженого лише пальцем з відстані витягнутої руки. Ми можемо побачити, як Він наближається до стражденного і кладе свою руку йому на плече, як брат братові. У цьому ми бачимо ілюстрацію до твердження, що він приймає Авраамове насіння. Євреїв два шістнадцять. Це слово показує нам, що було насправді, а саме, що Ісус, Син Божий, ототожнив себе з людством. У тій самій главі, де йдеться про те, як він доторкнувся до прокаженого, ми читаємо, що він зцілив усіх хворих, щоб справдилося, що сказав був пророк Ісая, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Матвія вісім, шістнадцять, сімнадцять. Співчуття полегшує страждання, хоча людське співчуття безсиле позбавити від них, але співчуття Ісуса справжнє, бо це дійсно переживання того ж самого болю. Він співчуває слабостям нашим. Євреїв чотири п'ятнадцять. Він бере їх на себе, щоб ми могли звільнитися від них. Слово сталося тілом. Івана один чотирнадцять. Яким тілом стало Слово? Людським тілом і не тілом якоїсь особливої людини чи раси, виключаючи інших, а тілом людства, яке однакове у всіх, бо є один вид плоті у людей. Перше Коринтян п'ятнадцять тридцять дев'ять. Тому мусив він бути у всьому подібний братам. Євреїв два сімнадцять. У будь-якому віці, на кожному етапі людського досвіду, у будь-якій хворобі чи немочі він торкається нас, бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх. Євреїв два одинадцять.
Дотик Господа зцілює, Він сходить на наш рівень, щоб підняти нас на свій рівень, і Він не розірвав свого зв'язку з людством, коли вознісся на небеса. Людське тіло, яке Він мав під час свого земного служіння, було прибито до Христа. Саме це тіло не зазнало тління, і в цьому тілі, але вже в прославленому, Він повстав із гробу, і у вічності шрамами на його руках та ногах і рани на його боці будуть свідчити, що він людина Христос Ісус. перше Тимофія два п'ять. Він став гріхом за нас, тому ми можемо з упевненістю приходити до Нього, навіть перебуваючи в найнижчому стані деградації, знаючи, що Він не зважає нас, оскільки Він одне з нами. Це Його ім'я, з нами Бог. З радістю приймімо Його, щоб з Його присутності ми отримали всі благословення, які Бог приготував для нас. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!